Урочистості з нагоди сьомої річниці створення 14-ї окремої механізованої бригади розпочалися на плацу військової частини.
Вітаю князівську бригаду з річницею заснування та вручення бойового народного прапору!
Художник з Києва Олег Ганжа створив для підрозділу народний прапор бригади і передав його військовим.
Хочу, щоб цей прапор став вам оберігом і оберігав вас в подальшому на заставах служби народу України. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Ми 7 років поспіль допомагаємо Збройним силам України, робимо військову символіку, прапори, шеврони там розробляли. Допомагали це все возити, вручати безпосередньо на схід в підрозділи. Коли прапор розчехляєш і вони плачуть, це найвища нагорода, яка може бути для нас, для волонтерів.
Пам'ять воїнів бригади, які загинули у війні на Сході, та тих, хто нагороджений державними нагородами, увіковічнили на меморіальному комплексі князівської бригади. Сьогодні його урочисто відкрили та освятили. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання, до стели з іменами полеглих поклали квіти. Військові 14-ї бригади боронять територіальну цілісність держави у війні з російськими окупантами. Від липня вони на ротації у Володимирі Волинському, розповідає командир Олександр Охріменко. Каже, військові готуються до відправки на Рівненський полігон, де відточуватимуть майстерність ведення бою.
За завданням головнокомандуючого, звісно, ми готуємося до визволення наших окупованих тимчасово територій, відпрацьовуємо питання як оборонного характеру, так і готуємося до наступальних дій для того, щоб супостата можна було перемогти і відновити кордони нашої держави.
Для гостей бійці бригади влаштували виставку військової техніки та зброї на території частини.
Призначен для знешкодження живої сили, скоплення живої сили, техніки. 40 стволов, но выстреливает за 20 секунд.
Саме ця винтовка може вести ефективний вогонь до 1300 метрів. Далі просто не дозволяє приціл, калібр, в принципі, дозволяє. Американського виробництва.
На екскурсії до військової частини приїхали учні з різних шкіл Волині. Діти могли потримати зброю в руках та посидіти в бойових машинах.
Ми дуже багато чого бачили. Танки, там зброя лежить. І, в принципі, досить цікаво все. Всередині можна заглянути, що в танкові, наприклад.
Дівчата також можуть захищати свою країну.
Сам вибрав, подобається ця сфера. Тим більше треба зараз захищати Україну.
Студенти і викладачі Володимир-Волинського педагогічного коледжу подарували військовим маскувальні сітки.
Ми перевіряємо її на якість плетіння, ми пізніше знімаємо їх з станків і розтягуємо на спортивному залі.
То ось ця біла сітка, вона фактично майже на весь спортивний зал.
Святкові заходи продовжувались у місцевому будинку культури. Михайлові Перегінчуку на позивний «Батя» 52 служить у бригаді з часу її заснування. Кілька ротацій провів на лінії зіткнення.
За цей період часу дуже багато людей помінялося, змінилося, і таке наше життя, що і дуже багато вже відійшло потойбічне життя, тому що це є війна. Збільшується і грошове винагородження, збільшено і речове забезпечення, і продовольче забезпечення, розумієте, помаленьку йде до змін.
Командир бригади Олександр Охріменко розповів, поступово військова техніка оновлюється.
В цьому році військова частина отримала досить велику кількість як стрілецької зброї, так і засобів спостереження. Крім того, озброєння бойових машин пройшло модернізацію. Говорити про те, що в нас техніка застаріла, на сьогоднішній день ми не можемо, тому що дійсно є оновлення, і це оновлення доходить до 100%.
Зі слів Олександра Охріменка, після навчань на полігоні військові 14-ї бригади вирушать на службу в зону проведення операції Об'єднаних сил. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.